Росія продовжує масовані дронові атаки. Їхня інтенсивність зростає, і це викликає багато запитань.
Звідки в них така кількість безпілотників, яка тактика зараз використовується? І головне, чи є нам що протиставити цьому виклику?
Експертна думка просто зараз.
Ніч, місто засинає, прокидаються дрони. Терор українських міст, удари по цивільній інфраструктурі та загроза світовій ядерній безпеці. Під ударом ворожих шахедів Чорнобильська арка, саркофаг над саркофагом, зведений європейцями та Сполученими Штатами заради безпеки світу. Дірка завглибшки декілька метрів і тління конструкцій майже тиждень. Це наслідки удару російського дрону по новому безпечному конфайнменту. Радіаційний фон залишається в нормі. Від ядерної катастрофи Україну та світ врятували буквально десятки метрів.
Якщо би це було десь метрів там 15-20 в сторону в другу, то він би попав би зразу на старе укриття, якому вже 40 років, яке забезпечено новим безпечним конфайнментом як бар'єр на шляху розповсюдження радіоактивних речовин.
Удари дронами по Україні набули систематичного характеру. Щодня росіяни запускають більш як сотню шахедів, гераней і не тільки.
Від того шахеда, який був шахедом, іранського шахеда, вже нічого не залишилось. В серпні минулого року була виконана програма по контракту з іранцями, відповідно до якої Росія зібрала 6 тисяч шахедів. Вони налагодили це виробництво в Алабузі.
За даними міжнародних розслідувачів, крім Єлабуги, працюють виробництва одразу в декількох містах Росії. Ворог масштабує потужності. Шахеди збирають навіть у приміщеннях колишніх торговельних центрів і цехах закритих західних компаній.
Станом на 24 рік в них було заплановано виробництво до 12 тисяч одиниць. Мова йде саме про шахеди ударні, про шахеди та герані, ударні модифікації цих безпілотників, і з перспективою в 25-му році збільшити їх виробництво.
До того ж, росіяни удосконалюють модельну лінію. Йдеться і про модернізацію бойової частини, і про нову форму фюзеляжу.
Вони експериментують щодо застосування різних бойових частин. Так, ми бачили, що під час останніх атак на місто Київ та на цивільну інфраструктуру були застосовані шахеди з осколково-фугасною бойовою частиною, тобто там була начинка з готових уражаючих елементів, яка не призначена для ураження якихось броньованих цілей чи важкозахищених, саме для ураження живої сили.
Намагаються збільшити росіяни і вбивчу силу безпілотників. Ще минулого року повідомлялось про збиті шахеди з термобаричною бойовою частиною. Крім того, дрони погладшали. Бойова частина тепер важить під 90 кілограмів.
Менша чутливість до РЕБу, до нашого РЕБу, тому що спочатку ми там дуже ефективно з цим працювали. Це покращення можливого зв'язку, якщо вони хочуть на окремих моделях знати, де був збитий шахед, або навіть даже бачити це місце.
Єдиний варіант протистояти модернізації ворожих дронів – це посилення протиповітряної оборони. І йдеться не тільки про мобільні вогневі групи. На технології треба відповідати технологіями.
Те, що ми розробляємо дрони-перехоплювачі, розробляємо там систему ініціації підриву, коли він пролітає поруч, щоб він його підірвав і взорвав цей шахед. Те, що ми робимо систему наведення малої дальності, отак от скажемо, це теж факт, цим ми серйозно займаємося.
Допомагають і партнери. Ірландія передала повітряним силам радари «Жираф». Антени мають посилити спроможність виявлення ворожих дронів і шахедів.